Числа, дванадцятий розділ. І нарікала Маріям та Аарон на Мойсея за жінку кушатянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушатянку. І казали вони: чи тільки з Мойсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також і з нами? І почув це Господь. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. І нагло сказав Господь до Мойсея і до Аарона та до Маріам: вийдіть ви троє до скинії заповіту, і вони троє вийшли. І зійшов Господь у стовпі хмари і став при вході скинії, та й покликав Аарона й Маріам, і вийшли обоє вони. І сказав він: послухайте ж ви моїх слів. Якщо будете між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він розглядає. І чому не боялися ви нарікань на Мойсея мого раба? І запалав гнів Господній на них, і він пішов. А хмара відступила з-над скинії. А ось Маріям прокажена, збілівши, як сніг. І обернувся Аарон до Маріам, аж ось вона прокаженна. І сказав Аарон до Мойсея: будь ласка, мій пане, не поклади ж на нас гріха, щоб були ми нерозумні та що прогрішилися. Нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що як виходить з утроби матері своєї, то зітліла половина тіла її. І Мойсей кликав до Господа, говорячи: Боже, вилікуй же її. І сказав Господь до Мойсея: а коли б її батько справді плюнув на обличчя її, чи не буде вона сім день засоромлена? Вона буде замкнена сім день поза табором, а потім повернеться. І була замкнена Маріям поза табором сім день, а народ не рушив аж до повернення Маріям. А потім рушив народ із Гацероту і таборував у пустині Паран.